Якщо проводити паралелі от між тим, як все починалося в Україні, як все почалося вже фактично в Ізраїлі, і те, що Ізраїль може завдавати ударів, які зіграли вже свою роль за допомогою своєї винищувальної авіації, от якщо проводити паралелі, якими вони є?
Так, дійсно, логіка в тому, що події в Україні і в Ізраїлі, ну, абсолютно взаємопов'язані. І якщо перші там день-півтора більше казали про участь Ірану і про те, що іранські фахівці готували Хамас до цієї атаки, то трішечки пізніше з'явилося багато ознак про, так би мовити, вуха Москви, в лапках, звісно, да? Тобто участь Москви у цій ситуації. Ну, те, що Кремлю дуже подобається ця подія, яка відвлікає увагу від України, і те, що фактично в Кремлі розраховують, що допомога Ізраїлю трішки буде з'їдати так в лапках так само допомогу Україні, це зрозуміло. І зараз, більше того, Кремль працює над тим, щоб по можливості туди доєдналися до великої війни, скажімо, Хезбола, і безпосередньо, щоб ватажок, будемо казати, бо президентом не повертається язик назвати Асада в Сирії, щоб сирійський цей ватажок приєднав, диктатор маленький, да, приєднався до війни і так само свої дії розгорнув проти Ізраїлю. До того ж, ми вже маємо заяву радника Ердогану, дуже негативну заяву про те, що є бажання деяких сил в Туреччині допомогти, як вони кажуть, палестинським браттям. Да? І фактично ми зараз ну, спостерігаємо ситуацію, коли ну, може бути на тлі всіх цих подій розгорнутися дуже велика війна на Близькому Сході, великомасштабна, і яка може, ну, фактично мати містки з російсько-українською війною і, зрештою, перерости у щось таке дуже-дуже небезпечне. Я не хочу тут казати про якусь там третю світову війну, але але дуже ситуація напружена і небезпечна. І, звісно, ця ситуація тепер до суті вашого питання, чим все схоже. Тим, що під, будемо казати так, ідеєю якихось або релігійних, або етнічних, або суто політичних речей ховаються величезні, безпрецедентні злочини проти людяності. І все дуже схоже. Схоже, як в Бучі вбивали, гвалтували. Так само це було в Ізраїлі. Зокрема, там є вже свідчення видання німецького «Більд» щодо деталей того, що відбувалося на музичному фестивалі там в Ізраїлі, де понад 250 людей було просто вбито цивільних і просто розстріляно так само, як у нас це було на Київщині, як це було в Ізюмі, потім пізніше, як це було і, в принципі, і продовжується в Маріуполі. Тому оці всі злочини, це все є породженням, власне кажучи, породженням зла, породженням тих деструктивних сил, які себе вважають світовими політиками, такі як Путін, міжнародних злочинців, Путін і його вся ця кліка. І це дуже перекликається з тим, що, наприклад, росіяни заявляють з трибуни тої самої ООН. Да? Ну, зокрема, буквально сьогодні тиражуються усіми світовими ЗМІ оця заява негідника Небензі, представника Росії в ООН, чистого прибічника злочинців і представника злочинного режиму фактично, який зазначив, що у селі Гроза було багато українських неонацистів, і тому був такий удар, і тому вбили понад 50 цивільних, абсолютно беззбройних людей. Виключно через те, що люди зараз наражають себе на небезпеку тим, що відвідують якісь скупчення масові. І тут абсолютно паралель з музичним фестивалем в Ізраїлі і з оцими поминками, які відбувалися в селі Гроза. Тобто це, отже, якщо робити такі висновки, то причетність Росії та Ірану і масштабування дій від вісі зла. Друге, це масштабування злочинів проти людяності. Я не кажу просто військових злочинів, я не кажу просто там, скажімо, коли якісь удари по військовим об'єктам. Я кажу про злочини проти людяності і геноцид дуже конкретний, дуже конкретні ознаки геноциду і висновки, скажімо, західних організацій, що Росія намагалася створити в Україні голод через оці зернові речі, що Росія готується до дуже потужних ударів по енергоструктурі, і буквально заяви сьогоднішнього дня – це готувати все до блекауту, фактично генератори, скажімо, дії того ж самого Азербайджану, який нам передає зараз обладнання для відновлення енергоструктури, це свідчення, що не тільки, скажімо, Євросоюз, не тільки Західний світ намагається врятувати Україну від цих ймовірних нових викликів, а і усі країни, які дотримуються загальноприйнятих цінностей людських, намагаються нам допомогти. Ось в цьому, в принципі, головні зараз паралелі. І ще хочу сказати, що росіяни, як би не намагалися приховати свою причетність до ізраїльських подій, вже є чіткі ознаки, і, зокрема, це повідомлення про об'єднання хакерів російських і хакерів Хамасу, і атаки фактично кіберінфраструктури ізраїльської з погрозами, з приведенням, тобто масштабувань таких дій, які мають призвести до паніки, до хаосу, і відбувається залякування народу. Далі, це те, що помітили.
Пане Валентине, я перепрошую ще, аби ми не втратили тему розмови, одну паралель я хотіла теж провести.
Да.
Вчора ми зазначали, що колишній керівник Мосаду заявляв, що Ізраїль не мав абсолютно ніяких жодних попереджень про напад терористів, який розпочався вранці 7 жовтня. І за його словами стала ось ця для всієї країни війна несподіванкою. В принципі, це те, що було і на території нашої країни, коли 24 лютого російські війська почали бомбардувати мирні міста і розпочали свій сухопутний наступ. Для нас це теж було несподіванкою і неочікувано. На вашу думку, в чому були прорахунки ізраїльської армії? Це прорахунки спецслужб розвідки, тому що ми увесь цей час говоримо про те, що ми прагнемо рівнятися, прагнемо бути як Ізраїль, тобто саме про досвід то йдеться мова. Що ви думаєте з цього приводу?
От тут я з вами якраз не погоджуся. Чому?
Угу.
Тому що несподіванка для нас – це, на жаль, прорахунки влади української, чинної української влади у підготовці до війни. На жаль, я хочу нагадати, що починаючи з пізньої осені 2021 року, і особливо після 1 січня, коли вступив в дію закон про національний спротив, багато експертних груп, в тому числі Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, ну просто благав про підготовку, благав, і це було і на ефірах в Апострофі.
Це так само.
Я нагадую, що на одному з ефірів за 3 тижні до масштабного вторгнення я особисто попереджав, що Росія має 4 повітряно-десантні дивізії по кордонах і намагатиметься посадковим шляхом зробити великі десанти, і закликав охороняти і захищати передусім зльотно-посадкові смуги. І хочу нагадати, що приліт десанту в Гостомель відбувся на тлі того, що частина підрозділів Національної гвардії була чомусь перекинута на донецьку ділянку. Ось такі були речі. Це зовсім не так, як в Ізраїлі. Ізраїльські спецслужби – це просто провал спецслужб, провал. І вони проспали. Але тепер подивіться, вони одразу почали застосовувати могутність своєї авіації, переваги технологій. Тобто вони мають десь 36 літаків F-35, вони мають понад 30 літаків F-15 і величезну кількість F-16. І вони почали просто гатити по ворогу дуже потужно. І зараз деякі фахівці навіть кажуть, що ця війна, вона не буде довгою, якщо, звісно, нові сили не підтягнуться, ті, про які я казав, з Сирії, можливо, деякі будуть речі інспіровані з Туреччини, можливо. Я не кажу там, не натякаю на уряд, на, будемо казати так, дії самого Ердогана, але можуть бути різноманітні ситуації. Ну і, звісно, Іран, який буде продовжувати підтримувати цей рух Хезбола, перепрошую, Хамас, і, звісно, Росія, бо є і були вже ознаки того, що саме росіяни навчили бойовиків Хамас скидати з дронів боєприпаси, і це було зафільмовано, продемонстровано, і німецькі фахівці на це звернули увагу, що тільки Росія могла цьому швидко навчити бойовиків. Тому питання тривалості війни в Ізраїлі залежить від нових факторів, нових викликів і гравців нових. Якщо нові гравці не приєднаються, то мені здається, що Ізраїль має усі можливості застосування оцієї переваг оцих в авіації, в протиракетній обороні і здійснити те, що потрібно, тобто відплатити ворогу тим, з чого ворог почав. Ось тут величезна різниця, тому що ми, на жаль, не маємо підтримки з повітря такого рівня, як має Ізраїль. І наземну операцію, яку він вже розпочав, вона спирається на дуже потужну, власне, підтримку. Я ще не казав про величезну кількість вертольотів вогневої підтримки, там їх кілька сотень таких вертольотів, переважно американського походження, так би мовити, розробки американської. Тому там набагато більше можливостей щодо відсічі ворога. Але зрештою, що для нас дуже важливо, і важливо те, що на Заході, безпосередньо в Сполучених Штатах, почали більше усвідомлювати, ну, по-перше, заява європейська, 5 європейських країн про підтримку Ізраїля, воно корелюється з підтримкою України. Хоча ми знаємо, після початку політичної кризи в Сполучених Штатах і Макрон, президент Франції, і топ-дипломат Жозеп Борель від ЄС заявили, що вони не зможуть для України компенсувати ну, оцю затримку з підтримкою з боку Вашингтону. Але зрештою зараз ми знаємо, і буквально вчора з'явилося таке повідомлення через Wall Street Journal про те, що обидві партії зараз розглянуть у проміжку між 16 жовтня і до, здається, 16 листопада, протягом цього місяця розглянуть можливість навіть досить потужного бюджетної підтримки і називають цифри від 50 до 100 мільярдів доларів. При цьому, що дуже цікаво, пов'язують в тому числі це з ймовірними виборами у нас президентськими в листопаді 2024 року. Тому я бачу, що у Вашингтоні більше усвідомлення оцих зв'язків і оцієї причинно-наслідкової причини і наслідків у цих подіях між Україною та Ізраїлем. І сьогодні насправді відбувається найбільш критична така ситуація у перегляді, ревізії світової ситуації. І якщо західний світ все ж таки буде об'єднаний у цій підтримці, то Україна так само отримає навіть не 24 мільярди на наступний рік, як просив у жовтні Байден, а набагато більшу суму. Ну, десь називають ймовірну суму десь у 60 мільярдів. Тому це цілком, якщо брати, сумувати з допомогою від Європейського Союзу, від країн НАТО європейських, це цілком забезпечить Україну у боротьбі у 2024 році. Звісно, якщо буде відбуватиметься розгерметизація опцій нових, я маю на увазі передусім ракетної опції для України, то буде набагато більші можливості мати Київ. При цьому ми бачимо, що бурхливі відбуваються, ну, майже феєричні за швидкістю розробки. Буквально вчора було повідомлення, що кинув Вашингтон величезні сили на те, щоб модернізувати Евенджер. Це комплекс, зенітно-ракетний комплекс близької дії, який використовує ракети «Стінгер», і буде швидко його модернізувати, і якщо це вдасться, то, звісно, і Україна отримає такі комплекси. І йдеться про що? Про те, що відбувається нарощування, особливо протиповітряної, протиракетної оборони, нарощування технологічних оборонних спроможностей. І зараз, ну, фактично, ну, НАТО, країни НАТО, передові країни НАТО, я хочу нагадати, що у вересні продемонстрували синхронно Сполучені Штати і Велика Британія новітній комплекс лазерної протидії безпілотникам. Різноманітні ці комплекси, це не один, це два різні комплекси, але синхронно продемонстровані і зроблені. І це означає, що надзвичайно швидко зараз під час оцих воєнних подій відбуваються розробки і різноманітні, ну, втілення в нових інноваційних рішень у, власне, у життя, да, поставки цього всього військам. І, звісно, Україна так само розраховує на певні такі речі, хоча дуже добре, надзвичайно добре, що Україна самостійно свої можливості почала, ну, так само підсилювати і підвищувати. Ми знаємо заяву минулого тижня про те, що в 100 разів збільшилося виробництво дронів.
Ну, в цьому контексті, звісно, дуже хотілося б, щоб Україна швидко перейшла до, я б сказав би, уніфікації цієї ситуації, да, коли було б 7-8 потужних різноманітних типів дронів затверджено, і щоб вони масштабувалися. Особливо цікавить військових це аналоги шахедів з корисним навантаженням 100 і більше кілограмів, щоб дало можливість в тому числі вражати російські оборонні підприємства. Це дуже зараз важливі речі, тим більше, що ми знаємо, що підмосковні підприємства – це підприємства такої корпорації ракетне тактичне вооруження російське, вони знаходяться на відстані близько 600 кілометрів в середньому від кордону України. І якщо такі дрони будуть посилені, власне, дуже потужним навантаженням, то для України, яка вже відпрацювала удари по Москві, буде цілком нормально і цілком логічно почати знищувати оці підприємства і унеможливлювати робити. І, до речі, вони там роблять і оці бомби, да, плануючі, які на 80 кілометрів планують і знищують в Україні багато чого. І не тільки бомби, а багато чого іншого. Тому Україні слід переходити до наступного етапу, щоб в 2024 році використовувати масово свої ракети і використовувати масово свої дрони з більшим корисним навантаженням. Ось ціль номер один для Києва сьогодні.
Так, пане Валентине, абсолютно точно. І це і ціль номер один, і це є абсолютно легальні цілі, в принципі, для таких ударів, тому що це ті заводи, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації, як ви вже сказали раніше, що виготовляють і ті самі керовані авіабомби, які завдають ударів по нашій території. Тому такі спроможності були б дуже непоганими для нашої армії, абсолютно точно. Пане Валентине, дуже дякуємо вам за такий аналіз з вашого боку і за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую, до побачення.